Вітаю! YouTube канал Коло Саду. Зараз будете переглядати відео про продовження робіт над виноградною шпалерою. На сьогодні встановлено бетонні стовпчики і натягнуто тільки першу лінію, найнижчу основну для підв'язування виноградних пагонів, виноградної лози, минулорічної. І розуміючи, що буде в цьому році навантаження зеленою масою досить масивне, буду робити укріплення для бокових крайніх стовпчиків. Для цього буду додатково встановлювати ось таку опору з цього стовпчика, тобто виходить ось стовпчик. Тут буду фіксувати поки проволокою. Куди буде він ось такий металевий брус, чи металевий, як він називається, двутавр, чи якось інакше. Потім буду фіксувати ось такими металевими стовпчиками, які знайшов забивати. Тут ще буду підкопувати. Тут низ дивився в одного виноградара, також отут тягне сюди, навантаження йде, тому ось буду проволоку, натягувати проволоку і ось тут обматувати, забивати. Коли робити натяжку низу, тобто натяжка буде низу і натяжка верху. Тут також буду вставляти ще металеву таку пластину, для того, щоб самі оці стовпчики фіксувалися. Тобто ось буде їм більша площина. Так, це початок робіт. Зараз зроблю, покажу, що з цього вийшло. Для вас це буде декілька секунд, а для мене, можливо, півгодинки. Продовження укріплення бетонних стовпчиків на винограднику. Так, внизу стовпчика ось проволока, дві проволоки. Прокопав такі рівчачки. Тут забив трубу, двадцятку, напевно. Під води була, знайшов. Так, тут встановлена пластина, ось тут закріплено все на проволоку. Ну, як зміг, так і натягнув. Це все присиплю ґрунтом, тут все вирівняється, ніби нічого тут і не було. Ну, вирішив зробити, зайвим не буде. На рахунок стовпчика вверху поки що обв'язав в'язальною проволокою, буду, напевно, ще робити зі скоб. Так само шпильку, діаметр 8 і отак от обтяну. Внизу стовпчик ставив, щоб він впирався в металевий такий швеллер чи двутавр, вже як вони забув називаються. Також забив десь сантиметрів по 40 такі металеві пакальці, які будуть це все тримати. Це все прикопую зараз отак ґрунтом, вирівнюю і буду дивитися, яке буде на ньому йти навантаження. Тому що Довжина ряду 67 чи 68 метрів. І оце буде перший сезон, в якому буду перевіряти навантаження, натяжки, перевіряти, як буде витримувати себе ПВХ проволока. Такий план робіт. Зараз буду робити з іншої сторони так само. Дякую за перегляд. Кому такий варіант сподобався, <laughs> можете робити, використовувати, може вже хто. Також ще відповім, що можна було б зробити. Ось, відступити, взяти той самий ось будь-який, наприклад, арматуринку. Ось є арматуринка. Відступаю. Тут забиваю під кутом цю арматуру, беру цей самий дріт і ось від стовпчика сюди роблю натяжку. Але чому так не роблю? Тому що мені отут потрібен проїзд поки що. Тому буду тестувати поки цей варіант. Якщо ні, то буду робити також натяжку на анкер. Вона називається анкерна натяжка. Фух, ну що ж, і сьогодні буду вже пробувати, вже все підготував, робити другу лінію на шпалеру. Все, тепер дякую за перегляд, гарних врожаїв, підготовка до сезону йде по максимуму. YouTube канал Коло Саду.